Путіну ніяка дипломатія насправді не потрібна. Йому потрібно отримати, вибачте за це недипломатичне слово, по зубах. От лише тоді можуть відбутися якісь певні зміни в позиції. Допоки на Заході ми чуємо, Путін повинен припинити війну, нарешті треба змусити Путіна, щоб він перестав стріляти і так далі, це йому як, ну, знаєте, мед на рани. Тому що це означає, що ніхто нічого практично робити не буде. До тих пір, поки будуть заклики, але не буде жорстких дій, до тих пір ситуація буде залишатися абсолютно незмінною. І тоді жодної дипломатії не буде. Найкраща дипломатія сьогодні, це я вам кажу як професійний дипломат, це український солдат, який б'є російського загарбника. Оце найкраща дипломатія станом на зараз. Для нас має бути зовсім інша тема для наших прагнень. І це, до речі, не лише вихід на кордони 91-го року за будь-яких обставин, що станеться, а це ліквідація терористичної держави, яка загрожує всьому світу.